Коли ми кажемо, що нам на щось не вистачає часу, це питання, на що ми уділяємо власну увагу, на що ми звертаємо увагу, на що ні. Ми не можемо керувати часом, да? Але ми можемо обирати, на що ми хочемо звертати увагу, на що ми будемо витрачати свій час. Люди заради грошей здатні на щось дуже дивовижне, ходити на роботу щодня. Да? Коли людина каже, що в мене немає часу на приготування їжі, можна замовити доставку з ресторану, правильно? Якщо немає часу гуляти з... О, тобто це грошей не вистачає. А хто у вас краде час? Вашу увагу хто краде? Сусіди? Чотири години на добу ви спілкуєтесь з сусідами? О, о! У вас у всіх в кишені лежить от такий предмет. Як ви думаєте, скільки годин на добу ви дивитесь в екран? Ну, вгадайте, скільки? До вісьми годин. Да. No problem.